Основні роботи, що виконуються по технічному обслуговуванню, ділер Агротракторс, як ми ділер Агротракторса, проводиться ділером. Щоденні ТО виконуються механіками, які будуть обслуговувати цю техніку. Все, що стосується, ну, самих простих операцій, це перевірка рівня мастила в трансмісії, в моторі, охолоджуючої рідини, стан ременів, а також всіх шлангів, всього іншого, на предмет підтікання і всіх інших проблем, які може виявити тракторист при щоденному обслуговуванні трактора. Заправлять бажано, хто не знає, може знає, хто з технікою стикався, трактор бажано заправляти вечором. Це одна із особливостей така, якби. Тому що вдень він гарячий, бак нагрітий, якщо залишиться з пустим баком на ніч, получите на ранок конденсат. Будете частіше міняти фільтра, ну і мати проблеми. До уваги, що трактор бажано заправити з вечора. Деякі особливості по експлуатації трансмісії, мостків ми вже покажемо біля трактора, це треба показувати на тракторі свої особливості. В принципі, всі системи трактора розраховані на експлуатацію в нашій кліматичній зоні. Трактори себе чудово почувають як взимку, так і влітом, з певними особливостями експлуатації, про які ми так само розкажемо, будучи біля техніки.